Отримали нову настільну гру «Перевір свій лексикон». Правила дуже зрозумілі, але буде цікаво і дорослим, і діткам від 6 рочків. Перший гравець обирає категорію за допомогою рулетки. Категорій є 6. Імена, міста, тварини, дієслова, предмети та рослини. Яку категорію покаже стрілка, така і обрана. Наприклад, категорія «тварини». І далі потрібно витягнути картку, на якій є завдання. Починається на В. Потрібно назвати тварину, яка починається на В. Це легкий рівень. Є завдання складні і дуже складні, тому все залежить від вашого словникового запасу та фортуни. Гравець має виконати завдання за 5 чи 10 секунд. Час можете визначати самостійно. Мета гри – дістатись першим до фінішу. Якщо завдання виконане за певний час, то гравець пересувається на ту кількість клітинок, яка зазначена на карті, наприклад, плюс 2. Гра розвиваюча та захоплююча. Буде цікаво всім.